Привіт всім, хто любить шити! Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Запрошую вас переглянути майстер-клас по пошиву ось такого гарного фартушка. В цьому відео я покажу, як побудувати викрійку для нього і як його пошити. Сподіваюсь, що таке відео буде вам корисне і ви зможете собі зшити гарний кухонний аксесуар. Перед тим, як приступити до перегляду цього відео, ставте на паузу, підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато україномовного швейного контенту. Дивіться українське! Друзі, канал існує на волонтерських засадах. Якщо у вас є бажання, ви можете підтримати його, в першому коментарі будуть вказані реквізити. Отже, приємного вам перегляду! Так, ну що, друзі, для нашого фартушка в мене є ось такий відріз тканини. Це звичайна бавовна, турецька бавовна. І ще в мене є ось такі, це вже заготовки, є сатин ось такого червоного кольору, бо в нас котики з червоними краватками, метеликами, і тому я вирішила, що наші кишені на фартушку будуть червоного кольору з такими от вставками з основної тканини, і ось такою от бейкою я буду оброблювати деякі зрізи, ви потім подивитеся. І бейку я робила за допомогою ось такого приладдя, дуже класна штука. Тепер щодо викрійки. Викрійку я буду будувати прямо на тканині. Якщо ви собі не певні, якщо ви боїтеся, можете окремо підготувати собі викрійку. Звичайно, вона не в масштабі, але в принципі основні розміри вказані так, як є, тобто на зріст від 160 см до 170, ну, можна 175, ви ж розумієте, що фартух – це така універсальна річ, яка підходить майже на всі зрости дорослих людей. Отже, ось тут в мене вказаний згин. Тут тканина буде згинатися. Ось ця довжина вказана, зараз візьму ручку, знайшла олівець. Ця довжина дана в половинчатому вигляді. Тобто в розвороті це буде вже 22 см, від згину 11 см. Далі, ось ця довжина дана, як є, в реальний розмір 73 см. Оця довжина 47 см також дана як є, тобто викладаємо 47 см. Ось тут 28 см це розмір половинки, тобто від згину відкладаємо 28 см. Розмір ось цієї поворозки, яка йде за шию 52 см. Це от її є реальний розмір, плюс по сантиметру на шви, щоб можна було притачати нашу поворозку до верху нашого фартушка. І ось ця довжина 36 см, це вказана від оцієї точки до оцієї. Ну, тобто цього вистачає для того, щоб фартушок можна було комфортно зав'язати на спині. Ось тут ви за допомогою лекала відбиваєте, тобто це не взагалі ось цей відрізок взагалі не принципово, яка буде його довжина, чи ось така, чи ось така, можливо. Тут вже як забажаєте, але ось такий пологий зріз, він виглядає найбільш презентабельно на фартушку. Хочу звернути вашу увагу, що ось цей зріз не треба робити занадто широким, бо коли ви вдягнете фартушок на себе, він може просто складатися. Тобто він буде не отак по тілу, а трішки отак от вигинатися завжди. Тому тут не варто робити занадто широкий зріз. Отже, можна приступати до того, щоб розкроювати наш фартушок. Тут припуски не враховані, звичайно, що десь по 1,5 см, навіть по 2 можна. Ну, ви ж розумієте, що це розмір універсальний, тобто навіть якщо ви без припусків на шви покроїте цей фартушок, ну, це не вплине занадто на його функціональність. Тому, в принципі, приступаємо до того, що будемо кроїти наш фартушок. Що, друзі, покроїла я фартушок, ось він. Також я зробила заготовки на решту деталей. Це на шию тясьма, це коса бейка на обробку зрізів, і я підготувала заготовочки для двох кишень. Вони будуть виглядати ось таким чином зараз, щоб все було на однородному тоні, фоні, щоб ви бачили, що я маю на увазі. Ну, з урахуванням припусків на шви, ось, між собою будуть зшиватися ці деталі, також буде підвертатися кишеня. Тут буде вона також підгинатися, щоб її нашити, то вона буде не дуже великою, але потім, як будуть стачені між собою оці всі деталі, я подивлюся, наскільки ще треба буде підрізати. Ну, зазвичай кишеня має бути ось От ви прикладуєте, вона в готовому вигляді, повинні трішки пальці виступати з неї, можна навіть от на фалангу пальця повинні виступати, бо, в принципі, глибокі кишені, вони не дуже зручні. Отже, тепер нам треба визначитися з чергуванням операцій. <laughs> Не лінкуйтесь, якщо що, міняти нитки. От, бейку я буду настрачувати за допомогою червоних ниток. Тепер, що нам треба? Ну, я зараз піду на машинку, підготую тясьму на шию, підготую наші кишені, я їх стачаю, деталі стачаю на машинці, потім ще оброблю оверлоком. Звичайно, що все це треба буде запрасувати. Далі такий порядок операції. Спочатку ми будемо підгинати низ, десь приблизно 1,5 см на низ. Ці ж самі 1,5 см на... Потім ми будемо, як низ обробимо, ми будемо бокові шви. Потім ось ці зрізи косою бейкою, і коса бейка в мене буде переходити в зав'язки. І наостанок ми будемо підгинати ось тут наш верхній зріз і вже туди пришивати нашу тясьму на шию. Ось в такому порядку, але ви не заплутайтесь, бо я все це буду показувати. Зараз зробимо заготовки тясьми на шию і зараз ми підготуємо наші кишені. Так, у мене вже підготовлені деталі. Це на шию тясьма. Дивіться, я її запрасувала, тобто я цей шов зробила так, щоб він йшов посередині. Я її викроїла 9 см, ну, тобто вона доволі таки широка, щоб на шиї було зручно. От, і заправила всередину десь на сантиметр, видно. З бавовною це робити доволі таки легко. І також запрасувала, і от просто можна буде його отак от просто притачати. І також я підготувала кишені. Дивіться, в якому порядку я їх запрасовувала. По-перше, шви оцих деталей, що стачувала між собою, вони запрасовані всі в одну сторону. Та, по ходу, як буде засовуватись рука в кишеню. Потім я запрасувала ось ці бокові зрізи, і тут запрасувала низ. А верх я запрасувала ось таким чином. Ось так от. І зараз я просто наколю це булавочками. І спочатку треба буде застрочити верх, а потім вже накласти кишені і настрочити їх на наш фартушок. Попередньо, звичайно, що намітивши симетрично місця, де ми будемо притачувати наші кишені.
Так, кишеньки наші я пришила, подобається мені, як воно вийшло, гарно. От, хочу порекомендувати, як я обирала місце для кишень. Я просто приклала на себе фартух, захолола його ось тут зверху до одежі своєї шпильками і просто приміряла, де б мені зручно було, куди б мені зручно було засовувати руки у кишені. Ну і я ось визначила, що це ось це місце. Тепер нам треба підшити низ. Ось я вже запрасувала, а потім нам треба підшити бокові зрізи. Це все робимо білими нитками. Ось я обробила низ і наші бокові зрізи. І тепер можна брати косубейку і обробляти ось цей зріз. І треба ще залишити тут ще окремо 36 см, бо це ж будуть наші зав'язки. Тобто в нас буде одномоментна коса бейка для обробки цих зрізів, і плюс в нас буде зав'язки. Тобто вираховуйте, бо з однієї сторони ми будемо шити і нам буде легко відміряти 36 см, а з іншої сторони треба буде трішки вирахувати, бо ми будемо шити з тієї сторони. І ще хочу сказати, ну, я скажу так, я не по косі країла оцю бейку, ну, абсолютно не по косі, це просто по поперечній. От, але спробуйте ось тут, в мене вона, от не дивлячись на те, що це сатин, вона все одно підтягується. І на ось цих зрізах спробуйте трішки підтягнути цю косу бейку, щоб все тут було не відтопорщувалось, скажімо так. Ну, зараз оброблюємо оці зрізи. Ось таке миле <laughs> в нас вийшло творіння. І ну, треба все це припрасувати, звичайно. Ось тут вверху нам треба зараз запрасувати, при тому запрасувати дуже гарно. І піти на машинку застрочити, і потім вже пристрочити ось цю Стрічку, тясьму на шию. Ось таким чином. І все, і наш фартушок, в принципі, буде готовий. Ось так от. Буде дуже гарно. Гарне поєднання кольорів, оці червоні краватки-метелики і оці червоні кишені, оця червона тясьма, ну, взагалі дуже класно виглядає. Мені подобається.
Ну що, друзі, вам було цікаво? Вам було корисно? Напишіть в коментарях, якщо у вас є запитання або зауваження до цього майстер-класу. Я завжди відкрита до конструктивної критики. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Всім па-па!